Доброго дня, мої шановні глядачі! Дивимось Україну до кінця лютого 2024 року. Яка небезпека по обстрілам, по якихось випадах з боку Росії на цей період? Яка небезпека йде від Росії для України до кінця лютого 2024 року? Схід окупований. Окупований схід. Вони очікують на поповнення, на ресурсне поповнення, яке їм не вистачає для якогось, скажімо так, для якоїсь роботи. От через окупований схід вони щось очікують. Тобто їм на зараз не вистачає ресурсів для того, щоб показати свою владу, тобто для повного завершення якоїсь ситуації. Тобто вони очікують на щось таке для свого захисту, для завершення, ну, в такому плані. Мають вони щось отримати. Давайте, чи отримають. Ну, криза зупиняється. Але, знову ж таки, в них є сподівання, що криза закінчиться, але із-за того, що в них виникає якась стагнація, якесь зависання, то наразі в орків немає якоїсь, знову ж таки, немає якоїсь, порушена логістика в них. Тому наразі в них от якась нескінченна така от критична ситуація, яку вони хочуть зупинити. Ну, скажімо так, дослівно, як я вже сказала, криза зупиняється зависанням. Тобто в них нескінченна криза, якщо дослівно. Так, неокупований схід України. Неокупований схід України. Блокують обстріли і загроза є для місцин багатолюдних, там, де дуже багато людей, місця відпочинку, місця скупчення людей, там, де живуть люди. Але намагаються блокувати, але є загроза точкового влучання. Бачите, карта вежа, то будьте обережні. Особливо стосується висотних будинків або центрів прийняття рішень. Є загроза на цей період. Далі дивимось. Північний схід. Північний схід на цей період. Є, на жаль, цілі, є цілі.
І йде, скажімо так, ворог спрямовує ситуацію в потрібному йому напрямку через ці цілі. Окрім того, тут можна сказати так, що у ворога є бажання якесь пробити щит захисту. Це його основна така глобальна ціль. Окрім того, що точкові цілі, ще є і ціль пробити щит захисту, що так не має бути. Тому можуть бути до вас зайти приховані засланці, можливо, через кордони. Ось вони до вас приходять, прибувають в такому плані. Ну і окрім того, знову ж таки, в них криза із постачанням зброї. От постійно мені, от бачите, не займають вони вигідне положення із зброєю, того вони можуть і вдатися до якихось таких дій, і дії ізнутрі країни. Тому вони можуть до вас завітати. А ну, як це для них закінчиться? Смертю. Смертю. Смерть. Як прийдуть, так і здохнуть. Далі дивимось. Північ України. Північ України. На жаль, є точкові цілі, що призведуть до суму людей. Суму розв'язуються руки. Тому тут тема води може йти. Тема води, біля води. Або може бути, ну, пошкоджена, ну, виливається вода десь, питна вода виливається, летить над вами щось. Летить конкретна місцина. Так, як було раніше, так, як було, в них зацікавленість є. Тому будьте, будь ласка, обережні, можуть бути обстріли. Ну, посилені обстріли маю на увазі. Далі дивимось. Центр України. Центр України. Дивіться, багато цілей це світ. Тобто, на жаль, можуть бути постраждали в великій кількості в центрі України. Того, що тут ідеться карта, бачите, карта постраждалої людини, ну, і поруч з нею закінчення її життєвого шляху. Світ прямий. Окрім того, в них є мета прорвати оборону вашого захисту у повітрі.
І от того вони можуть запускати багато всього з повітря, щоб прорвати ту оборону. Дві одразу. Знову ці карти, як і на Північному Сході. Дивіться, у вас можуть діяти також підпільні пришельці. Підпільні пришельці, які працюють за гроші. Або це можуть бути люди, які до вас перейшли, ну, от як колаборанти, під виглядом постраждалих, того що тут людина, от вона біженка, постраждала, але вони приховані, проплачені можуть бути. І можуть здавати позиції якісь. Бачите, інформацію несуть. Вони несуть інформацію. Приховану інформацію несуть. Фейкову. Для вас можуть вони фейкову нести інформацію, що вони такі-то, такі-то, знаєте, але в них є мета щось дізнатися. Так, далі дивимось. Південний схід України. Південний схід України, окупована частина. Вилучають дітей з сімей. Або обмежують в ресурсах. Вилучають людей, проплачують людей, також платять їм за те, що вони перейдуть на їхній бік. Ну, тобто купують людську відданість Росії, розумієте? Купують патріотизм під страхом смерті. Під страхом смерті. І страх забрати саме цінне. Ну, ось так. Так, неокупований південний схід. Неокупований південний схід України. Неокупований. Знову летить щось дуже низько, лякає вас, вам грає на вашій нервовій системі. Загроза, будьте уважні з дітьми. Діти, діти, ховайте дітей. Також людні місця, людні місця. Уникайте якихось вечірок, ну, скажімо так, якихось таких святкувань відкритих, ну, таких масштабного значення. Уникайте святкувань.
Ворог хоче зненацька застати. Зненацька. Зупинити блокування і без попередження, розумієте? Щось може бути тема без попередження, тобто без сигналу повітряної тривоги. І з близької дистанції. Будь ласка, будьте обережні на цей період. Так, дивимось наш український Крим, який окупували орки. Крим. В Криму діє оці от підкилимкові ігри з боку окупантів, намагаються вони заморочити голову людям наразі. Морочать людям голови. Окрім того, тут вони будуть змушені грати за чужі орки, змушені грати за чужими правилами для того, щоб зберегти хоч яку частину того, що в них є. Але знову ж таки, в них може статися якась смутна, незрозуміла ситуація, в якій вони не зможуть зрозуміти, де наші, де чужі. Зрозуміли, так? Де хто свій, хто чужий. Незрозуміло. Тому слава нашій розвідці, от так я скажу. Слава нашій українській розвідці. Так, це світ прямий. Тут може бути ситуація закінчитися відкриттям горизонтів. І знову ж таки інформація. Дуже цінна інформація. Дуже цінна інформація, яка відкриє нам горизонти стосовно певної місцини, стосовно захисту. Іде в них втрата чогось. Реальна втрата чогось важливого ресурсу у ворога. Ну, більше я не буду нічого говорити, того що це не потрібно говорити. Так, захід України. Захід України на цей період. Захід України. Ну, дивіться, дослівно, благополуччя, яке от було раніше, добре відчуття, воно блокується. На жаль, є загроза, є пряма загроза.
Тому відпочити не вийде. Відпочити не вийде із-за того, що ворог бере на себе повноваження контролювати ваш емоційний баланс. Ось так. Але карта сили стоїть на нашому боці, пряма, тобто будемо відбивати. Буде щось збиватися, можливо, буде збиватися щось у повітрі. Окрім того, тут ще йдеться мова про гниле оточення, тобто також є тут засланці, які зливають конкретні місцини, відкривають ворогу очі і розв'язують руки. Щось цінне, цінне, що ховається, і хочуть забрати. Хочуть забрати. Це цінне має важливе стратегічне значення для людей. Це як ресурс. Тобто в них є бажання таке. Не знаю, що це, але дуже важливе. Так, далі північний захід на цей період. Північний захід. Є пряма загроза, також можуть бути постраждалі. До речі, на заході також можуть бути постраждалі. Є загроза, тому що це карта лікарні, це карта хворого, постраждалого. Ну, також це може означати блокування. В даному випадку тут йдеться мова блокування. Може бути у вас на північний захід спроба когось зайти з Білорашки. І тому тут може йтися мова про постраждалих тих, хто до нас зайде з їхнього перебрика. Розумієте? Окрім того, також, якщо по обстрілам взяти, що може пряма загроза, але працює ППО, щось будуть ловити. Нема шансу ворога зробити нестабільність. Хоча вони дуже на цьому зациклені, дуже бажають. Знову ж таки, але можуть заходити, але одразу будуть знищені ці з перебріка. І південний захід, будь ласка, покажіть. Південний захід на цей період. Ціль є, по чомусь ресурсному будуть мітити. Ситуація буде нестабільна, неочікувана якась. Можливо, десь зблизька, того що дуже швидка дія з боку ворога.
З території води. ППО працює, але знову ж таки хтось ворогу відкриває кордони. ППО працюють, наші будуть намагатися одразу на корню відпрацювати, щоб не допустити порушення повітряного кордону. Наші будуть працювати. Ну і що тут є? Ворога є зацікавленість, знову ж таки, щоб забрати, ну, щоб знищити наш захист, щоб знищити наш захист. Тобто вони прямо мітять туди, і їм хтось цю інформацію подає, знову ж таки. Ну і давайте наостанок спитаємо, яким буде цей тиждень з 19 по 25. Ой, який тиждень, я ж до кінця лютого. Який буде цей період з 19 по 29 лютого для України по обстрілам, по загрозі? Очікування. Напруження буде, очікування повернення реальних перспектив. Бачите, карти як говорять, з великою кількістю важкості. Бачите, тут дослівно я читаю. Дослівно. Очікування повернення реальних відкритих перспектив, реальних горизонтів до накопичення великого вантажу, тобто накопичення важкої ситуації. Розумієте, от буде напружений цей період, от нічого не трапляється, немає нічого, але потім воно починається і з великим таким нахрапом з боку Росії. Але на дні колоди четвірка жезлів, це буде, ну, відпрацює ППО, відпрацює ППО. Ну, от такий от напружений буде цей період в плані очікувань, але якщо вони почнуть, то вони одразу ж одним махом створять важку ситуацію. Хоча ППО буде працювати. Бачите, тут добрі карти в очікуванні. Ось такий в мене получився розклад. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Я сподіваюся, мене чути добре. Я вже говорю прямо, прямо в телефон. Все є Україна. Пильнуємо, наш захист працює і бережемось, ідемо в укриття. Бережіть себе, тримаємо стрій.